Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анна, і сьогодні я вам хочу розповісти про книгу «Думай і багатій». Хочу вас попередити, що цей відгук складається з двох частин. Першу частину я знімала раніше, тому не дивуйтесь, якщо я вам знову скажу: вітаю вас на моєму каналі, мене звати Анна. Я думала потім перезняти спочатку це відео, але вирішила, що перше враження – це і є перше враження, і коли я дочитала книгу, то вирішила зняти другу частину. Тому залишайтеся на зв'язку і дивіться. Привіт, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Будь ласка, залиште лайк, підписку та коментар. Мені буде дуже приємно. Сьогодні я вам хочу розповісти про книгу «Думай і багатій». Я довго думала про цю книгу, і в мене такі змішані почуття, тому я записую першу частину відгуку вже зараз. Я книгу ще не дочитала, вже більше половини прочитала, і хочу вам сказати, що, ну, як вам сказати, якби я раніше записувала, я би просто вам порекомендувала без зайвих слів. Але зараз хочу вам дещо сказати про неї, бо перша частина мене дуже-дуже вразила. І я думала, все, це супер книга, я маю її перечитати 10 разів, просто запам'ятати, закарбувати її в своїй пам'яті. Але потім почалась частина, не пам'ятаю, яка глава, але десь на половині книзі в мене настрій пішов вниз. Зараз поясню чому. Бо на початку книги автор розповідає, як все чудово, все прекрасно, все можливо. І я дійсно вірю в те, що все можливо. І там є також техніка, яку він описує, що потрібно робити, туди-сюди. І так все можливо, просто вірте в себе, і там історії, що все можливо. Але потім десь на середині книзі розпочинається глава про роботу. І там найцікавіше. На початку книги він розповідає, що все можливо, а потім, коли починається глава про роботу, то там є такі заяви, що, ну, Розумійте справедливо свою ціну, ви не можете вимагати більшого, ніж ви того варті. І в мене таке одразу: як це? Ти пишеш, що все можливо, просто все можливо, бажайте, робіть цю техніку. А потім, коли починається глава про роботу, то там все, ні, не все можливо, просто знай свою ціну, і більшого ти не вартий, і щось в такому дусі. Мені це дуже не сподобалось, мене це <laughs> дуже розчарувало, і в мене просто зараз немає великого бажання читати цю книгу, але я її дочитаю і ще зніму продовження цього відгуку, бо мені вже самій цікаво, чим це завершиться, що буде ще в цій книзі. Бо я вважаю, що якщо ти стоїш за якоюсь думкою, ти повинен її далі захищати, але це якось дуже дивно, що ти пишеш так, а потім ні. Якби він змінив свою думку, він міг би написати так, я помилився, і написати щось з приводу цього, що було в першій частині книзі. Але ні, він вважає, що все можливо, але якщо ти працюєш, то маєш знати собі свою вартість. Не думай, що ти там коштуєш мільйони. І якось це мені нагадало те, що за думкою, я не пам'ятаю, в яких роках написана ця книга, бо вона вже декілька разів була знову передрукована, тому я не можу зараз сказати. Але я думаю, що він написав це, бо це було там, я не знаю, 40-50 років тому, якщо менше, вибачте. І там люди, ну, я думаю, більше уваги приділяли роботі, кар'єрі, і що треба важко працювати, щоб заробити багато грошей. І також я думала, ось це я запам'ятала, я ще виділяла це в своїх сторіс в Інстаграм. Там була така цитата, що найменше, що ми можемо зробити, це працювати 8 годин на день. І я думаю, блін, зараз такий час, що люди просто намагаються працювати менше, щоб мати більше часу для себе, для сім'ї, для подорожей, для всього, чого вам захочеться. Тому це такий вислів, що я з ним не згодна. Найменше, що ви можете зробити, це працювати 8 годин.
Я вже працювала і 12 годин, і більше годин на добу, і я вам скажу, це мені нічого <laughs> доброго не принесло. І я чесно жалкую про ці часи, що я просто тупо втратила час. І зараз я читаю також різну літературу і шукаю відповіді на мої питання, так би сказати. Тому я буду рада, якщо ви поділитесь своєю думкою. Я впевнена, що вже багато людей прочитали цю книгу, і мені хочеться почути вашу версію, що ви думаєте про цю книгу. Так, зараз ви готові почути другу частину, тому хочу вам сказати, моє враження змінилося знову. Я вам скажу, що в цілому книга мені таки ж сподобалась, бо перша частина мене дуже надихнула. Я не знаю, скільки там розділів було. Я розділю на дві частини книгу. Це половина книги і друга половина книги. Десь посередині, там, де розділ був про роботу, він мені не сподобався. Я вважаю, що це трошки застарілі методи і дуже багато уваги приділяється, що людина все ж таки має працювати багато. Але зараз багато, але не всі люди багато працюють, і важливо те, що ви займаєтесь тим, чим вам подобається. Це шлях до вашого успіху. Так, що я хочу ще сказати. Після того розділу про роботу мені було дуже, дуже, дуже важко читати книгу. Я не знаю, десь через 2 місяці я продовжила її читати, бо я просто не могла навіть завершити ці розділи про роботу. Я читала там по 3 сторінки і не кожного дня. І я вже думала, що ж таке, бо книга розпочалась і просто йшла як по маслу. Мені дуже подобалось, мені все просто відгукувалось. А потім я так, як з горки скотилась, і мені не подобалось. Але після цієї половини книги я стала читати, і мені стало знову відгукуватися те, що в книзі мені сподобалось. Там також є про медитації. Єдиний пункт, вийшло так, що в мене, я не знаю, як у всіх книгах, але в мене там якийсь збірник, не пам'ятаю, як називається, але там доповнена версія, новіша версія. І так вийшло, що в кінці книги там історії про всіх успішних людей, про яких було у книзі. Я вважаю, що краще б вони включили це у саму книгу, бо я вже не пам'ятала, хто, що і хто.
і про що. Про деяких я згадувала, але не всіх. І тому це був такий недолік, невеличкий недолік. Бо читала я про це у кінці книги, і там було, я не знаю скільки сторінок, точно 30 сторінок, а може і більше. І ще й такий шрифт був дуже маленький, тому там була історій, дуже, дуже багато історій. Але вони були всі цікаві. Ще хочу додати від себе, що було б цікаво, якби були приклади вже з нашого часу, бо там були історії про Брюса Лі також, і Томас Едісон, Форд, це ті, які я зараз пам'ятаю. Я вважаю, що в таких книгах має бути вже новий приклад, якщо книга, вони знову її друкують і друкують, друкують і друкують. Якщо ви її друкуєте, навіть якщо її цього року знову надрукують, то могли б додати приклади якісь вже з цього часу, імена, які більше людей знають. Тому ось такий пунктик від мене. Мені цікаво, чи ви читали цю книгу, чи хочете її прочитати, які ваші враження. В цілому мені все ж таки сподобалось. Але я була <laughs> на середині книги дуже розчарована. Це, як сказати, мій пунктик про роботу. Я не вважаю, раніше я вважала, що треба так тяжко працювати. Я думаю, у більшості людей таке виховання, що якщо не будеш працювати, в тебе не буде грошей. Я вам скажу і так, і ні. Якщо ви працюєте на роботі, яка вам не подобається, якщо ви просто працюєте заради того, щоб у вас були гроші, то багатим ви не будете. Усі люди, які працюють навіть на себе, якщо людина працює на себе, але це не справа її життя, якщо це ця робота, яка просто вам потрібна для грошей, то вона вам достатку не принесе. Тому я вам бажаю, щоб ви заспокоїлись, дихали глибоко, запитали себе, чим ви хочете займатися, і, будь ласка, робіть те, що вам подобається, будьте добрими до інших людей, бо ваша енергія до вас повертається, і тому потрібно бути до інших добрими, і до вас повернеться добро. Я сподіваюся, що ви залишите коментарі, підписку.
залишити свій лайк. Дякую за ваш перегляд. Мені дуже приємно, що ви побули на моєму каналі і подивились цей відгук. І до нових відео. Як завжди, я вам пропоную залишіть коментар, про що ви хотіли б поговорити. І до наступної зустрічі. Дякую вам за те, що були зі мною.